Добрий вечір. Це новини на Суспільному, де ми говоримо про головні події області. Я Тетяна Рева, поруч зі мною Галина Абраменко, а говоритимемо про таке. Сльота на дорозі, калюжі біля тротуарів. Як комунальники намагалися впоратися з відлигою в Черкасах.
Зараз мені не подобається. Було б добре, якби розчистили. Вже ноги промочені.
Служба безпеки України встановила, хто віддав наказ про обстріл багатоповерхівки в Умані.
Чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам.
Доброчинний ярмарок задля військових влаштували в обласному центрі. Скільки грошей зібрали?
Без підтримки в тилу не буде нашої перемоги.
108 машин сьогодні прибирали шляхи Черкащини, розповів заступник служби відновлення Геннадій Андреєв. Дорожники очищували від снігу узбіччя та розкидали протиожеледну суміш. Такі ж роботи тривали і в обласному центрі. Більше у нашому сюжеті.
Оминаючи кучугури снігу та перестрибуючи калюжі. Так довелося йти на навчання, розповідає місцева жителька Софія.
Зараз мені не подобається. Було б добре, якби розчистили. Вже ноги промочені.
Після снігопаду не дивно, що все навколо тане, говорить місцева жителька Наталя. Та якість прибирання міста, каже, не влаштовує.
Іменно на митниці, на Гагаріна дуже багато води і пройти це нереально. Якось зранку йшла, єлі дійшла.
На дорогах Черкас суцільна сльота, ділиться враженнями водій Олександр. Каже, кермувати в таку погоду нелегко, та робота зобов'язує.
Машину зносить, ну я не знаю, що. Ось, де його оце встать? Встать нема де, встав в сніг застряг, починаєш грестися. Я на роботі, їздити треба, людей возити треба. А як, а що?
За містом ситуація не краща, зазначає пан Володимир. Разом із дружиною вони приїхали з Чигирина.
Просто напливи на дорозі, і не вовремя почистили. І воно понабивалося сніг. Ну, нам у больницю треба. То траса, ну як це, на троє. Приїхали, да, в область, думали, що тут більш-менш, ну воно не.
Біля віконця із кавою або ж на ганку біля пекарні щодня гуртуються сотні відвідувачів, розповідає адміністраторка закладу Олена Горлатенко. Про їхню безпеку, каже, дбають, тож самостійно декілька разів на день прибирають прилеглу територію.
Це наша територія, ми за неї відповідаємо і повинно бути чисто, прохід для людей і для наших відвідувачів. Ми стараємося, поки видно, поки світло, прибрати, щоб людям було комфортно приходити, заходити до нас в заклад. Ми знаємо ці вимоги, Ми самі прибираємо, у нас є прибиральниця, є завхози, і вони цим займаються.
Ливнівки очищують, утім цей процес уповільнюють кучугури снігу, зазначає директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко.
Бо крім очистки лівнівок, відбувається ще ж очистка й доріг, в тому числі паралельно. А як ви знаєте, дороги очищаються, як правило, на край дороги, на якому і знаходяться решітки. І це постійний процес. Почистили дорогу, почистили лівньовки. Озер нема, ніхто не пливе. То значить, очевидно, нормальна ситуація. Контрольована і постійно залишається під контролем.
Більшість тротуарів в неналежному стані, додає, бо черкасці не дотримуються правил благоустрою.
За утримання в належному стані прилеглої території до бордюрного каменя, в тому числі і тротуара, відповідає власник прилеглої земельної ділянки. Приватні особи, наприклад, на вулиці Пастерівській є квартали, де тротуар почищений вздовж приватного сектора. Скільки там живуть люди, які дбають про благоустрій і виконують правила благоустрою міста Черкаси.
Черкаси сьогодні прибирало 18 машин. Протягом дня використали 70 тонн протиожеледної суміші, розповіла речниця комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка.
З них 10 тракторів вони розчищали зупинки громадського транспорту, аби забезпечити прохідність громадян до них, і прочищали провулки. 8 комбінованих дорожніх машин вони розчищали магістральні вулиці та підсипали піщано-соляною сумішю. Працює 95 працівників бригади ручного прибирання шляхів та благоустрою. Вони працюють на зупинках і на узвозах.
Дороги регіонального, державного та міжнародного значення в межах області прибирало 108 одиниць техніки, зазначив заступник начальника служби відновлення Геннадій Андрієв. Нині, каже, працюють на шляхах територіального значення, очищують узбіччя та розкидають протиожеледну суміш.
Проводять роботи щодо очистки узбіччя. І так, як сказав, інші проводяться роботи щодо, так як у нас пройшов дощик і щоб не було накопичення води, то з проїзної частини відводиться ця вода. В цілому за період 26 і 28 числа, який був сильний циклон, то на дорогах області підрядниками було оброблено покриття і використано 7,5 тисяч тонн протижеледної суміші.
Дар'я Шевченко, Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаю, на Черкащині із 26 листопада почалися сильні хуртовини з налипанням мокрого снігу та ожеледиці. Усе через циклон, який охопив територію регіону, повідомив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. 20 пацієнтів протягом 2 годин роботи прийняв лікар-ортопед-травматолог Рустам Баширов. Каже, звертаються сьогодні до травмпункту однієї з черкаських лікарень здебільшого люди поважного віку. У них виявляють забої та переломи кінцівок і додає, всі травми вони отримали, пересуваючись слизькими тротуарами. Більше у сюжеті Вікторії Будавіцької.
На прийомі у травматолога черкащанка Наталія Рибалка каже, підсковзнулась та зламала пальця на правій руці.
Це вчора ввечері було, як я з роботи йшла сюди, зранку прийшла. Йшла з роботи, переходила на світофорі у вулицю Остафія Дашкевича, поскользнулась, впала.
Тепер на жінку чекає чотиритижневе лікування, розповідає лікар-ортопед-травматолог Рустам Баширов. Каже, пані Наталя – 20-та пацієнтка за перші 2 години його прийому.
Сьогодні всі люди, всі з травмами, які пов'язані з тим, що на вулиці слизько.
А яка кількість?
За сьогодні вже було чоловік 15-20, це тільки за сьогодні.
У черзі до лікаря Василь Пасічник. Його супроводжує дружина Галина. Каже, чоловік тільки почав одужувати після інсульту, а вранці ще й підсковзнувся на тротуарі.
Коло магазина, коло АТБ. Ну, воно розстає, оце набите, де люди ходили, послизнувся і впав. Ну, що ж зробиш?
На виклики швидкі теж добирались із запізненням, розповідає водій однієї з них Роман Данько.
Тяжко, дуже тяжко, дороги не чищені, кидає, пацієнти жалуються, що довго їдемо.
Така кількість звернень до травматологічного пункту була прогнозована, говорить директор лікарні Олександр Федорук.
Ми готові до надання медичної допомоги, збільшення, і розуміємо, що такі погодні умови можуть викликати більше травмування мешканців міста Черкаси. Ситуація в лікарні з поступленням вона стабільна, збільшення невеличке, такого масового травмування немає.
І додає, за таких погодних умов краще залишитись вдома та без зайвої потреби не виходити в місто.
Краще попередити травмування, чим потім довго лікуватися.
Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
На власників крамниць та офісів у Черкасах склали 42 протоколи за неприбирання снігу, розповів заступник начальника управління інспектування міської ради Євгеній Моргонюк. За невиконання правил благоустрою порушникам загрожує штраф для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб від 850 до 1700 гривень. Понад 70 експертиз та 130 оглядів місця загиблих провели в Умані біля багатоповерхівки, куди 28 квітня влучила російська ракета. Про це на брифінгу розповів начальник управління Служби безпеки України в області Юрій Погасій. Вчора оголосили підозру російському генералу Сергію Кобилашу. Саме він віддав наказ про нанесення удару по місту двома ракетами Х-101. На підставі зібраних доказів йому інкримінують порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Генералу загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Нині триває досудове розслідування та встановлюють причетність інших осіб до ракетного удару.
Встановлено, що цей, я би назвав його професійний кривавий вбивця, є уродженцем України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за віддання наказів. Під його керівництвом відбувалося килимне бомбардування вперше з Другої світової війни Маріуполя, а також нанесення ударів по містам і іншим населеним пунктам нашої держави. 228 осіб визнано як потерпілими. Допитано значну кількість осіб як свідків. Швидко та оперативно було знайдено рештки ракет в нормальному, як то кажуть, вигляді, що дало змогу ідентифікувати марку ракет Х-101, партію та рік виробництва.
На сьогодні встановлено, що 28 квітня 2023 року приблизно о 2 годині екіпажем ракетоносця-бомбардувальника Ту-95 МСМ, зліт якого здійснювався з аеродрому Оленя, місто Оленігорськ Мурманської області, країни-терориста.
Працівниками саме поліції було проведено 20 оглядів місця події, 82 допити потерпілих, це мається на увазі власники квартир, та 75 допитів свідків. Також із важливої роботи, яка була виконана слідчим національної поліції, це було 23 огляди трупів і, відповідно, також були створені групи ідентифікації, які шукали родичів загиблих.
Нагадаю, цьогоріч, 28 квітня о 4:30 ранку, російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Загинуло 23 людини, із них шестеро діти. Поранення отримали 18. 25 тисяч 500 гривень зібрали на доброчинному ярмарку в одному із черкаських училищ. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Ірина Березань. За зібрані кошти придбають подарунки для поранених військових. Захід організували до Дня Святого Миколая. Цьогоріч його відзначатимуть 6 грудня у зв'язку з переходом на новоюліанський календар. Чим пригощали, розкаже Аліна Бережна.
У нас є дамівські напівфабрикати, у нас є бізешки, біляші.
Аби заповнити смаколиками столи, готувалися із 7 ранку, розповідає студентка Євгенія. Кулінарила і Елла. Та зараз, каже, вийшла на закупи.
Я купила піцу, сосиску в тісті, пампушку. Я її ще давно, коротше, заказувала, бо вона була дуже вкусна. І Круасани теж дуже смачні.
Пані Людмила – директорка школи, що поруч. Сьогодні на ярмарок прийшла разом з учнями.
Дуже багато різноманітних смаколиків, це і випічка, і, як то кажуть, дуже корисні для дітей страви із мармеладу. Тому я думаю, що це дуже все цікаво.
Кирил навчається на кухаря-кондитера. Разом з одногрупниками, розповідає, готував десерти.
Оці смаколики ми брали какао, молоко і масло. Підігріли його до того, щоб це була одна консистенція. Потім роздробили печиво, таку малесеньку крошку, та змішали це.
Виконувачка обов'язків директора училища Ірина Березань каже, до ярмарку долучилися всі студенти закладу.
Жодна група не могла стояти осторонь. Ми заготовки почали робити з минулого тижня. Це був четвер-п'ятниця минулого тижня. А випічку всю дрожжову ми робили сьогодні. Вся випічка свіжа, смачна, вся випічка з душею, не тільки зі смаком.
Мають на меті не лише почастувати смаколиками містян, а й допомогти бійцям, розповідає заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава. Акцію «Стань святим Миколаєм» для поранених захисників організували за ініціативи департаменту соцзахисту.
В цьому році 6 грудня – це співпадіння свят Святого Миколая і Дня захисників України. Тому виникла ідея, щоб об'єднати ці свята і щоб кожен містянин зміг бути дотичним і створити свято для поранених захисників. Стань Святим Миколаєм для поранених захисників.
За виручені кошти, додає, планують придбати світшоти та солодощі.
В рамках цього заходу, цієї акції буде проведено два благодійних ярмарка. Сьогодні перший на базі професійного закладу і ще один в будинку Кулика.
Кожен розуміє, що зараз без підтримки в тилу не буде нашої перемоги. Тому ми зараз стараємося якомога більше, як то кажуть, допомагати нашим захисникам.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Поки завершуємо, зустрінемося завтра о цій же порі. Теплого та спокійного вечора.